Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати радіоконструктори, з яких можна було спаяти непоганий підсилювач з такими функціями, як і шумоподавитель, і усилитель корректор, і логарифмічний індикатор, і навіть пристрій захисту динаміків. Все можна було купити. В ті часи був, як би сказати, бум радіолюбительства. Багато людей займалися таким, як щось паяли, якісь світомузики, якісь підсилювачі. Ну, хто що міг, той якби, ну, було дуже поширено. І промисловість радянська для таких людей, любителів, випускала ось такі наборчики. Їх було дуже багато на будь-який смак. Ну, це, як би сказати, полуфабрикати. Так, ну, ось такі набори. Як би сказати, це такий комплект для такого середнього підсилювача, десь до 20 Вт на канал. Ну, почнемо. Я вам почну з блока живлення. Так, ну це завод Кам'янець-Подільський виготовляв ось такий набор в такій коробочці. На жаль, тут втрачена вже назва. Так, ось він весь. Ну, дуже простий. 4 конденсатора, 4 діода і трансформатор. Ось. Радіоконструктор, блок питания. Хмельницька область, місто Кам'янець-Подільський, завод «Електроприбор». 88 рік. Ну, тут двохполярне живлення. 2 по 18 потужних і 2 по 12. Ну, це на попередній підсилювач. Ось трансформатор. Ось такого плана. Все так добротно зроблено. 4 конденсатора. 50 вольт, 2000 мікрофарад. Ну, це 88 рік. Мабуть, вони вже не мають цієї ємності заявленої. Так, і 4 діода КД-202. Ось такий блок живлення.
Так, слідуючий це старт 7173. Це УНЧ предварительний. 86 рік виготовлення. Теж електроприбор, Кам'янець-Подільський завод. Отак. Ось така схемка. Тут уже використовуються мікросхеми К548 УН1Б. Тут низькі частоти регулюються, високі і гучність. Ось. А і навіть баланс є. Ну, да. Ну, на жаль, змінних резисторів немає в наборі. Так, ну, сам наборчик ось так. Плата така доволі така товста, десь міліметра, мабуть, 2. І набор деталей. Все в комплекті: конденсатори, резистори, дві мікросхемки і стоечки. Так. Ну, змінних резисторів нема, але можна використати ось такі наборчики для регуляторів гучності. Це старт 7213. Так, хто їх виготовив? Одеської ПО «Електронмаш». 88-89 рік. Ну, один запакований. Ще не розпаковувався. Так, а другий вже розпакований. Зараз подивимося. Ого. Так. Ось він. Ну, такий наборчик. Інструкція.
Ось інструкція, як воно все збирається. Все так доволі так зрозуміло, як воно повинно збиратися. Так, ну, на жаль, наборчик не комплектується резисторами МЛТ чи там якими там, тому що їх можна набрати і номінал цього дискретного змінного резистора можна зробити будь-який, в залежності, які ви сюди поставите резистори постійні. Їх тут, я не знаю, ну, штук, мабуть, 30. Ось такий, ну, як він в роботі, я не знаю, не збирав. Можливо, хтось збирав. Підскажіть, як він по надійності. Тому що регулятор гучності це, як би сказати, постійно його крутять. Ресурс має бути хороший, щоб він не заскрипів, щось би не відмовило в ньому. Так, ось. Усилитель корректор. Це теж такий конструктор. Хто має програвач пластинок, тому ось це необхідно для того, щоб трошки вирівняти якби АЧХ. Так, хто його виготовив? Теж Кам'янець-Подільський завод «Електроприбор», 86 рік. Так, дивимося, що воно таке. Мабуть, щось дуже простеньке. Так. Ось і схемка. Ну да, теж на мікросхемі. К548УН1Б теж. Ну, параметри на той час в неї були хороші. Може, зараз вже є і кращі параметри мікросхем. Ну, 88 рік доволі були нормальні такі.
Мастера хвалили ці мікросхеми. Так, платка така невеличка, але така, якби тверденька, не гнеться навіть. І набір компонентів теж. Мікросхема, резистори, конденсатори. Ну, таке. Так, що там далі? Так. Шумоподавитель універсальний, двохканальний. Так. А хто його? Так, місто Кам'янець-Подільський. Ось. 1986 рік. Ну, схеми немає. На жаль, мабуть, десь вже втрачено. Ну, компоненти. Багато діодів D220. Ну, це така схема, скоріш всього. Ось. Теж такий стеклотекстоліт цупкенький. Ось такий наборчик. Так, ну, далі. Так, старт 7199. Логарифмічний індикатор. Теж було цікаво дивитися, як ці полосочки рухаються. Так, а хто ж його виготовив? Так, місто Ровно. Який рік? Не пишуть. Ну, зараз подивимося на цьому. На інструкції. 90 рік. Дата прийомки. Четвертий місяць, 90 рік. Игрушка радіоконструктор. О, схеми теж немає. Десь, мабуть, теж втрачена, на жаль. Так, це сам індикатор. Не знаю, як це його подивитися.
Запечатаний ще. Ну, треба подивитися. Ого. Як його запечатали. Так, на бік. Ага, нічого собі. Нічого собі запечатали. Ну, все ми все одно до нього доберемося. Так, ось такий він. Ось. Лівий, правий і все. І ЛТ430М. Будь ласка. Так, що тут є? Резистори, конденсатори, транзистори, мікросхеми. Дві мікросхеми. УД 1Б. А тут теж К553 УД1Б. Ось такі. Так, мікросцей. Плата. Так, дивимося. Два кінцевих підсилювача. Ну, подивимося одного. Вони ідентичні, тому що два канали потрібно. Лівий, правий. Так. Так, хто його виготовив? Зараз подивимося.
Ага. Ну, місто Кам'янець-Подільський. Все вірно. Все так, як є. Так, ось така коробка. Тут болтики, проводочки, конденсатори, резистори, транзистори. Тут ось такі потужні транзистори КТ-805А. Ну, звичайно, зараз є і потужніші, але на ті часи це було теж нормально. Плата, радіатори. Ось такі. Ось, будь ласка. Два радіатори. І на платі для попередніх транзисторів теж радіатори. Так, ну і ось такий наборчик. Старт 7239. Устройство защиты громкоговорителя. Теж місто Кам'янець-Подільський. 92 рік. 92 рік. Так, що тут у нас є? Так, ну схемка есть. Схемка есть. Все добре. Так, два світлодіоди на лівий, правий канал. Реле. Ну, ця система відключала живлення від кінцевих підсилювачів. Якщо щось не то, чи якась напруга постійна появляється, чи немає якоїсь напруги, там плюс 25 вольт і мінус 25 вольт. Якщо щось не так, як потрібно, реле просто не включає живлення, виключає живлення з підсилювачів. І на динаміки не йде постійна напруга, яка може їх з ладу вивести. Ось. Ну, Так, тут на три мікросхемки вже. Так, релюшка. РЕС 6. Ось плата Етенакс. Ось так, мабуть, вона ставилась. А тут все розпаювалось. Ну, я теж, на жаль, не збирав таких наборів. Ну, доволі, якби все так культурно. Не знаю, чи колись, може, зберемо такого підсилювача. А може й не зберемо, буде якби експонат для колекції. Ну, все, що хотів, те показав. Дякую за увагу. Все, будьте здорові!